Двоколісні друзі, патріотична символіка та шквал емоцій. У Хмельницькому близько шести десятків спортсменів проїхалися святковим велопробігом. Це вже 20-й ювілейний пробіг на честь братів Стародубів.
З кожним роком на наші змагання приїжджає все більше і більше велосипедистів з різних куточків нашої країни. Правда, в минулому були із-за кордону, брали участь навіть і американці. На жаль, ситуація, яка є сьогодні в Україні, не дозволяє їм приїхати.
Пан Святослав львів'янин. Усе життя чоловік з двоколісним другом. Про його досягнення та перемоги говорити не переговорити. Це і українське чемпіонство, і світове золото. А осідлати двоколісного пану Святославу прийшлося ще у дитинстві. З того часу пройшло більше півстоліття. Втім, каже чоловік, жодного разу не пожалкував, що обрав велосипед. Щоправда, таке задоволення вартує дорого. І це не лише у фінансовому, а й у душевному плані.
По грошах середньо, а по здоров'ю воно недорого, а високо задоволення таке. Треба силу волі мати просто, і все. І все добре. У мене сила волі велика. Для мене кинути велоспорт, то все, кінець життя. От тому воно дорого мені.
Турнір Стародубів чоловік не пропустив жодного разу. Для нього це не стільки спортивний інтерес, як добра традиція. Щороку, цьогоріч в 20-те, львів'янин виборює перемогу.
Кожен рік від першого туру, 20 років я тут уже. 20 років. Перший тур Стародубів я виграв. І то вони не дадуть збрехати мені. Я точно його виграв. І пішло, ну і весь час вигравав. Всі роки.
Сьогодні був заїзд у 2 кілометри. Здається, на перший погляд така дистанція не важка. Втім, каже пан Святослав, куди легше їхати 15 чи 20 кілометрів.
Ці 2 кілометри вони важчі, ніж 22. От сьогодні важче було, чим завтра буде 15 кілометрів. Завтра буде легше, тому що там розподіляєш свої сили рівномірно по всій дистанції. Не різко стартуєш, не різко заставляєш себе працювати, можеш фінішувати. Там по наростаючій.
З братами Стародубами чоловіка поєднує не лише спорт. Свого часу це була і військова служба, і студентське життя.
Я рахую їх братами, а вони мене теж братами рахують. Я п'ятий просто Стародуб, хоча я прізвище Ковальчук.
Додамо, що сьогодні турнір братів Стародубів лише розпочався. Завершиться велопробіг 26 серпня, у п'ятницю. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.